Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава 166. Ризикнути. Навіть після того, як Сє Вей поїхав у своєму паланкіні і зник з поля зору, Цзян Сюенін ще деякий час перебувала у збентеженні. Що з ним відбувається? Мимоволі подумала вона. Їй пригадалося минуле життя, тоді, після повернення Янліня, вона також відчувала тривогу і казала Сє Вею щось подібне, про те, що після відплати за благодіяння вони більше нічого не винні одне одному. Але тоді його реакція не була такою різкою. Чому здається, що останнім часом Сє Вей поводиться дивно? Та в чому саме полягала ця дивина, Цзян Сюенін так і не змогла чітко сформулювати. Подумавши і не знайшовши відповіді, вона вирішила відкинути ці сумніви. Зрештою, Сє Вей завжди був людиною з непередбачуваним внутрішнім світом. Якби його можна було легко зрозуміти, хіба він зміг би вижити на бурхливій політичній арені столиці? Головне, Сє Вей погодився допомогти. Хоч вона вже звернулася до Дженбао і заручилася підтримкою Джоу Інджі, ці сили були надто слабкими, щоб гарантувати успіх. А якщо така впливова постать, як Сє Вей, стане на її бік, імовірність успіху значно зростає. Навіть у разі невдачі це дозволить уникнути зайвої уваги і не втягнути в справу невинних людей, зокрема того ж Дженбао. Цзян Сюенін була сповнена надії, повернувшись до своєї кімнати, де панувала тиша і спокій, вона ледь не підстрибнула від радості. Після слів Сє Веї в домі ніхто не наважувався її турбувати. Єдине, що її непокоїло, те, що Сє Вей погодився неохоче. Та на її подив він дотримав слова. Наступного ранку Цзяньшу особисто прийшов до неї і передав, що оскільки Сє Вей взяв на себе доручення від Цзян Даженя, то приділятиме Цзян Сюенін особливу увагу. Він запросив її додому Сє для перевірки знань. Спершу Цзян Сюенін повірила в це. Прибувши додому Сє, вона була дуже схвильована і намагалася пригадати книжки, які читала напередодні ввечері, та вправи на ціні, що виконувала. Проте, увійшовши до зали для гри на ціні, вона побачила, що там порожньо, Сє Вея не було. Цзяньшу з повагою сказав: Учора, після повернення, наставник наказав зібрати всі відомості щодо шлюбу принцеси. Частину офіційних документів він не передавав іншим, аби уникнути зайвих очей. Тому ми і запросили вас сюди, щоб ви могли з ними ознайомитися. Наставник вирушив до Юйхуана і залишив розпорядження. Якщо у вас виникнуть запитання, можете звертатися безпосередньо до підлеглих. Вони обов'язково допоможуть. Тоді Цзян Сюенін усе зрозуміла. Сє Вей явно уникав її, ймовірно усвідомивши, що справа, яку вона задумала, надзвичайно небезпечна, він не хотів безпосередньо втручатися, але змушений виконати обіцянку, не міг відмовити, тож обрав інший шлях – не бачитися з нею, надіславши надійного Цзяня Шу, а сам триматися осторонь.
І це було їй лише на користь. Якби Сє Вей, схожий на суддю з підземного світу, сидів поруч, а їй довелося б серйозно обговорювати з ним плани викрадення і підміни людей, вона померла б від страху ще до того, як загинула б від горя. Відчувши полегшення, Цзян Сюенін ніби розслабилася, і напружена атмосфера в залі для гри на ціні розвіялася. Вона поводилася невимушено, навіть без церемоній запросила Дзяня Шу сісти поруч і разом вивчати документи, пов'язані зі шлюбом принцеси. Дзянь Шу не наважився сісти. Він стояв поряд, подаючи Цзян Сюенін папір і чорнило, коли вона читала або щось записувала. Він не дозволяв собі жодного перевищення повноважень і не розслаблявся навіть за відсутності Сє Вея. Люди, що служили Сє Вею, завжди вирізнялися надмірною суворістю, так само, як і він сам. Цзян Сюенін пам'ятала, що кілька разів у минулому житті, коли вона розмовляла наодинці з Дао Цінем і Дзянем Шу, підлеглими Сє Вея, вони поводилися так само. Після кількох безрезультатних запрошень вона залишила його в спокої і зосередилася на документах у своїх руках. Справою шлюбу принцеси опікувалося Міністерство ритуалів. Пропозиція видати Сяо Шу заміж за іншу державу була неприйнятною, а імператор не мав наміру змінювати свої рішення. Це означало, що м'які методи не годяться, потрібно діяти рішуче і витончено. Тепер життєво важливо було розібратися в усьому процесі відправлення принцеси на шлюб. День від'їзду Шенджі було призначено на 21 березня за розрахунками астрономічного управління, менш ніж за місяць. Міністерство робіт доручили виготовити міцний візок і підібрати 4 добірних коней для упряжі. За день до відправлення принцеса мала здійснити ритуали в храмі предків разом з імператором. У день від'їзду їй належало прокинутися вдосвіта, вдягнути святкове вбрання з феніксовою короною і барвистою накидкою, прикритися вуаллю, попрощатися з імператором і родичами, а потім залишити палац. За давнім звичаєм її мало супроводжувати 800 добірних воїнів армії Юньлінь. Погода наприкінці весни була ідеальною для подорожі на північний захід, не надто холодно і не надто спекотно. Існувало два можливі плани порятунку. Перший – діяти після того, як принцеса залишить столицю, коли охорона ослабне, і викрасти її або здійснити підміну в дорозі. Втім, якщо обрати викрадення, це простіше, але у випадку підміни, якщо вартові вже бачили справжню Шенджі, план приречений на провал. Другий – діяти ще до того, як принцеса покине столицю. Після прощання з родиною вона одразу мала сісти у візок і виїхати з палацу, а члени імператорської родини дивилися б на неї лише з вежі. Якщо ризикнути і знайти жінку, схожу на неї, обізнану з палацовими справами і готову на підміну, і якщо ніхто не помітить цього до початку шляху, вартові, які ніколи не бачили принцесу зблизька, не запідозрять обману. Але цей план також був украй ризикованим. Охорона в імператорському палаці була надзвичайно суворою, і діяти там було вкрай складно. Цзян Сюенін, усе обміркувавши в домі Сє протягом кількох ранків, зваживши власні сили і допомогу, яку міг надати Сє Вей, рішуче відкинула другий варіант. Найнадійнішим залишався перший план. Вона ретельно вивчала мапу маєтку Сє, продумуючи кожен крок. Провела в ній лінію і позначила кілька ключових точок. Проте викрадення посеред дороги вимагало загону елітних бійців, 800 воїнів Юйлінь були не жартом. У неї ще залишалися кошти, достатні для організації втечі і подальшого життя Шенджиї, але наймати сторонніх людей для викрадення принцеси було надто ризиковано, можливі непередбачувані обставини, нестача навичок, брак сміливості або викриття в разі провалу. Цзян Сюенін могла покластися на Джоу Інджі, але щодо цього вона мала сумніви. Саме тому вона звернулася по допомогу до Сє Вея. Вона поділилася своїм планом із Дзянем Шу. Інші могли вважати Сє Вея звичайним цивільним чиновником, але вона знала, за його спиною стоїть щось значно більше. З огляду на здібності Дзяня Шу та Дао Ціня, не кажучи вже про вчинки Сє Вея в минулому житті, без потужної підтримки це було б дивно. Дзянь Шу все занотував і сказав, що передасть це Сє Вею, щойно той повернеться, та попросив Цзян Сюенін прийти наступного дня. Щоразу, коли вона приходила до його дому, Сє Вей був відсутній. Цзян Сюенін подумала, що його поведінка стає дедалі дивнішою, але припустила, що він погодиться, адже завдання не здавалося їй надто складним. Однак наступного дня Цзянь Шу передав їй слова Сє Вея. Наставник сказав, якщо звичайні розбійники викрадуть принцесу, це неминуче призведе до внутрішнього розслідування в палаці. Навіть якщо принцесі вдасться на певний час утекти, їй навряд чи вдасться уникати переслідування безкінечно. Якщо друга пані Дзян уже вирішила вдатися до такого ризикованого кроку, варто застосувати подвійну стратегію – підміну і викрадення. Організацію охорони Юйлінь наставник візьме на себе. Він розмістить потрібних людей, аби замінити принцесу, оголосить, що вона загинула під час нападу, і надасть її особисті речі як доказ. Та ніхто й не запідозрить, що справжня принцеса вже втекла. Це дозволить повністю позбутися подальших наслідків. Почувши це, Цзян Сюенін відчула, як у серці розливається крижаний холод. Як вона могла не подумати про такий план? Адже він вирішував усі проблеми раз і назавжди, остаточно припиняючи пошуки Шенджиї з боку імператорської родини. Викрадення ще півбіди, але знайти когось для підміни Шенджиї і одразу ж убити цю людину... По-перше, надзвичайно складно було знайти відповідну кандидатуру. По-друге, це суперечило її совісті і з огляду на її попереднє, ще поверхове розуміння Сє Вея. Цзян Сюенін підвела голову і подивилася на Дзяня Шу.
Здається, у цій справі є щось приховане, чи не так? Шлюб принцеси стосується міждержавних відносин. Якщо з нею щось станеться, наслідки будуть надзвичайно складними. Якщо наставник погодився на план викрадення, невже він упустить таку велику нагоду? Я підозрюю, що ті, хто піде вбивати принцесу, діятимуть не лише під виглядом розбійників, а й залишать сліди, які вказуватимуть на зв'язок із татарським двором, щоб посіяти підозри між двома державами, а можливо, і спровокувати війну. Дзяньшу мовчав. Цзян Сюенін відчула напруження. А під час війни завжди потрібні війська. Армія дому Сяо – паперовий тигр. Вона не витримає жодного серйозного удару. У разі воєнної кризи, попри критику і небажання імператора, доведеться терміново повернути бравого князя і відновити його на посаді. Таким чином, дім Юньї повернеться. Дзяньшу і гадки не мав, що Цзян Сюенін дійде до таких висновків, майже так само, як і його наставник напередодні. Вона спитала прямо: «Це так чи ні?» Дзяньшу не відповів, він лише опустив голову. У будь-якому разі наставник сказав, раз ви просите його по допомогу, він, безперечно, допоможе. Ви плануєте те, що можете спланувати, а наставник візьме на себе те, що має спланувати він. Це не заважає одне одному. Після тривалого мовчання Цзян Сюенін нарешті усміхнулася. Порівняно з масштабними задумами Сє Вея, її власні дії здавалися дрібними і надто вузькими. Якщо вона посвариться з Сє Веєм, порятунок Шенджиї перетвориться на вкрай небезпечну авантюру. До того ж вона не знала, чи не намагається він її підставити. Та, погодившись із його умовами, хай навіть не зовсім такими, як вона очікувала, шанс урятувати принцесу був надзвичайно високим. А щодо дому Юньї, вона подумала і вирішила більше нічого не говорити. Зрештою сказала: наставник усе ретельно продумав. Я діятиму за його планом. Так почалася напружена підготовка. Вибір дружини для князя Лінді став подією, що викликала величезний розголос у столиці через призначення як головної дружини, так і другорядної. У березні відбувалися свята і фестивалі, народ молився за щастя принцеси, яка невдовзі вирушить на шлюбні узи, і кілька днів поспіль святкував. Під покровом цих загальних веселощів розгортався зухвалий план. Час підготовки та очікування промайнув швидко, і ось настав день перед відправленням на шлюбні узи. Все йшло гладко. Однак після завершення своїх обов'язків у палаці Феншен Цзян Сюенін так і не змогла знайти слушної нагоди знову потрапити до палацу і побачити Шенджиї. Та вона не хвилювалася, усе необхідне було підготовлено. Вона чекала дня перед від'їздом, аби разом із іншими прийти до палацу попрощатися з принцесою. Саме тоді вона й мала розкрити свій, здавалося, бездоганний план.
Але Цзян Сюенін і гадки не мала, що саме в цей критичний момент станеться несподіване, те, до чого вона зовсім не була готова. Щойно з палацу надійшло повідомлення. Імператорська дружина запропонувала імператору замінити всі війська Юлінь на імператорську гвардію, сказав Цзяньшу, який пильно стежив за перебігом плану порятунку принцеси. Його обличчя потемніло. У військах Юлінь багато колишніх солдатів дому Юньї. Наставник уже встиг розмістити їх на ключових позиціях, щоб забезпечити підміну без помилок. Але дружина імператора наполягла на повній заміні, лише на вірних імператору, нібито для гарантії безпеки шлюбного союзу. За таких умов провести підміну принцеси на очах у такої кількості людей майже неможливо. Єдиний вихід – імператорська дружина Сяо Шу. Крізь минуле і теперішнє життя Цзян Сюенін усвідомила, зрештою вони знову зійшлися віч на віч. Тоді доведеться відмовитися від підміни в дорозі. Імператорська гвардія ніколи не бачила принцесу зблизька, тож підміну треба здійснити після прощання і до від'їзду з палацу, твердо сказала вона. Так, саме так, але цей спосіб надто ризикований і до того ж. Цзяньшу на мить замовк. Цзян Сюенін подивилася на нього. Наставник також вважає, що дії імператорської дружини надзвичайно дивні. Складається враження, ніби вона щось знає про план порятунку принцеси. Вона навіть попросила імператора доручити їй організацію шлюбного союзу, наче навмисно протистоїть вам, продовжив Цзяньшу. Цзян Сюенін зрозуміла, що він має на увазі. Сє Вей підозрював, що Сяо Шу діє з такою впевненістю, ніби знає, хто стояв за пропозицією відправити її на шлюб замість принцеси, і остерігався, що Цзян Сюенін могла щось задумати. Цзяньшу запитав. Підміна в палаці набагато небезпечніше, ніж поза ним. Ви впевнені, що... Так, рішуче відповіла Цзян Сюенін. У її серці палав вогонь, вона різко підвелася і холодно всміхнулася. Вона сама наважилася попросити дозволу організовувати шлюбний союз. Сміливості їй не бракує. Скористатися цією нагодою і піднести їй великий сюрприз хіба не ідеально? Якщо саме вона відповідатиме за організацію шлюбу і щось піде не так просто в неї під носом, то з характером імператора Шенлана вона точно не уникне покарання. Так само, як і у справі з нефритовим талісманом, коли вона без доказів була звинувачена Сяо Шу. Не дивно, що Сяо Шу відчула за лаштунками рух у справі шлюбного союзу і пов'язала це з Цзян Сюенін. Тих, хто здатен і наважиться на таке, завжди було небагато.
Страх Цзян Сюенін перед Сяошу і ворожість Сяошу до Цзян Сюенін були цілком очевидні для обох. Навіть намагаючись це приховати, вони не стали б підозрювати невинних. Вона знала, Сяошу, ймовірно, розставила велику пастку, чекаючи, що Цзян Сюенін у неї потрапить. Але Цзян Сюенін справді хотіла спробувати прорватися крізь неї. Ризик був виправданий – 3 шанси з 10 на успіх. Відступити ж означало безпорадно дивитися, як Шенджиї втрачає душу на чужині. Я там щось таке казала стосовно того, що щось там можна зрозуміти Сяошу. Беру свої слова назад. Сподіваюсь, вона погано закінчить. У мене все. Дякую за ваш час. Почуємося в наступній главі.